Книга Псалмів, Псалом дев'ятий. Диригентові, так як на смерть сина, Псалом Давида. Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Я буду веселитися і радіти тобою, співатиму твоєму імені, о Всевишній. Коли мої вороги відступлять назад, спіткнуться вони і загинуть від твоєї присутності. Бо ти вирішив мій суд і мою справу, ти сів на престолі, суддя праведний. Ти погрозив народам і вигубив безбожного, ти стер їхнє ім'я на віки віків. А ворог, їх зовсім не стало, руїни навіки. Ти знищив міста, і щезла пам'ять про них. А Господь зостається навіки. Він приготовив для суду свій престол. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь є пристановищем для пригнобленого, притулком у час скрути. Будуть покладати на тебе надію ті, що знають твоє ім'я. Бо ти, Господи, не покинув тих, що тебе шукають. Співайте Господові, який живе в Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння. Бо той, хто домагається звіту за їхню кров, пам'ятає, не забув крику убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє приниження від моїх ворогів. Ти, що відводиш мене від брами смерті, щоб я розповідав про всю славу Твою в брамах дочки Сіону, я радітиму спасінням Твоїм. Народи провалилися в яму, яку викопали, їхня нога попала в пастку, яку вони ж наставили. Відомий Господь, який вчинив суд, а грішника схоплено в ділах його рук. Повернуться грішники в Шеол, всі народи, які забувають про Бога, а убогий не назавжди буде забутий, і надія бідних не буде втрачена назавжди. Встань, Господи, щоб не почувалася сильною людина. Народи будуть суджені у Твоїй присутності. Господи, наведи на них страх, і народи зрозуміють, що вони люди.
Господи, чому Ти стоїш здалека, чому ховаєшся в час скрути? В гордощах безбожний переслідує бідного, вони схоплені вигадками, які придумали. Грішник пишається пожаданнями своєї душі, і той, хто кривдить, благословляє себе, та він зневажає Господа. Грішник у великих гордощах своїх не шукає Бога, немає Бога в усіх його думках. Йому постійно стелиться дорога, твої закони усунені сперед його лиця, він гордує усіма своїми ворогами. Він сказав у своєму серці: «Я не захитаюся, з роду в рід не знатиму лиха». Уста його повні прокльонів, підступу й обману, під його язиком страждання й біль. Він сидить у засідці по селах, в потаємних місцях він вбиває невинного, і очі його слідкують за бідним. Та він чатує в потаємних місцях, наче лев у лігвищі, вистежує, щоб впіймати бідного. Він схоплює бідолаху, щоб затягнути його у свою сіть. Він причаївся, припав до землі, і нещасні стають жертвою його сили. Він сказав в своєму серці: «Забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить». А ти встань, Господи Боже, підніми свою руку, не забудь бідних. Чому безбожний зневажає Бога? Адже він сказав у своєму серці: «Ти не вимагатимеш звіту, а ти бачиш, адже ти помічаєш страждання і біль, щоб передати їх у твої руки. Бідний вручив себе тобі, ти ж був помічником сироті. Розтрощи силу грішника та лиходія. Ти домагатимешся звіту за його неправду, і більше її не буде. Господь – цар на віки віків, а народи щезнуть з його землі. Господи, Ти прислухався до бажання бідних, Ти зміцниш їхні серця і прихилиш своє вухо, щоб розсудити сироту й пригнобленого, і щоб земна людина вже більше не наводила страху.